Закінчилась сьогодні вночі, закінчила зустріч Путіна з Трампом, чи Трампа з Путіним, тут уже не зрозуміло насправді, але всі стільки покладали сподівань, хтось навіть зусиль для того, щоб це, ця подія, вона стала подією, бо дуже багато їх називають історичною. Історично нічого не бачу в цьому, але тим не менш так її називають. І сподівалися, що після сьогоднішньої зустрічі все прям закінчиться. Це знову ж ті сумнозвісні двадцять чотири години, потім два дні і так далі, тому подібне. Зараз я все зроблю і зараз все закінчиться. Чергове повторюю, що давайте знімати рожеві окуляри, нічого не відбувається ось так от, от по щелчку пальців, по взмаху чарівної палички. Це дуже складний шлях, він дуже важкий і насправді перемовини тут лише посилюють, скажімо так, і взагалі, я вважаю, йде паралельним треком того, що відбувається на фронті, а це найголовніше. І це фактично є основою всіх цих перемовин. Що ж насправді там, про що говорили, про що, скажімо так, ну, особисто я вважаю, що основні моменти вже, скажімо так, глобально погоджені. Давайте не забувати про те, що Трамп все одно рухається по тому плану, по якому він представляв ще під час передвиборчої кампанії. Він по ньому рухається. Не завжди виходить, точніше, частіше за все не виходить. Але тим не менш, він продовжує по ньому рухатися. Я вам нагадаю, що в тому плані Росія ніякий не суперник і тим, тим паче не ворог. Він там потенційний союзник. Союзник боротьби Сполучених Штатів з Китаєм. В протистоянні цьому. Тому всі ці перемовини, як би не окреслювалось про мир чи, що, чи щось інше, вони так чи інакше будуть в тому числі про це, про відривання Російської Федерації від Китаю, від їхнього впливу і залучення їх на свою сторону. Звісно, що в Російській Федерації, у Рашки є е, фактично своя ідея фікс і своя найголовніша умова, яку вони виставляють і Трампу, і Сполученим Штатам, і в принципі всьому світу, і своїм союзникам, і опонентам у вигляді західної цивілізації. Вони виставляють найголовнішу умову – Україна. Україна має увійти в склад Російської імперії, неважливо, як вона буде називатися. І це є найголовнішим, що вони хочуть зробити.